Що тут робите?
Ішов на рибалку.
Людей де взяв?
Хто передав? Що тут робив?
Ничего, с знакомым говорил.
З ким?
Повинні були перекинути.
Куди?
Ну, ну, через кордон.
За один день поліцейські провели шістсот обшуків і ліквідували майже півсотні схем незаконного переправлення осіб через державний кордон, організованих майже у всіх регіонах країни.
Переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в інформаційну систему «Шлях». Незаконних оборудок для допомоги ухилянтам багато, але жодна з них не лишилась поза увагою правоохоронців.
Злочинну мережу викрили слідчі поліції та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з прикордонниками, працівниками прокуратур та Офісу Генерального прокурора.
Серед зловмисників – керівники лікарень різного рівня, посадовці Т Ц К, МСЕК і В Л К, а також цивільні особи. Зовсім різні люди, яких об'єднало одне – бажання і можливість нажитися під час війни на втечі з країни чоловіків призовного віку.
Потенційних клієнтів підшукували через знайомих та закриті телеграм-канали. Там їх консультували щодо можливості незаконного переправлення через державний кордон України. Варіанти пропонували різні: отримати довідку В Л К про непридатність до військової служби з подальшим зняттям з військового обліку чи зробити підробні документи, що надають право виїзду за кордон, зробити когось з родичів інвалідом і виїхати в якості супроводжуючого, або ж незаконно перейти кордон перевіреними тропами за межами пунктів пропуску, лісом, човном або в гідрокостюмі річкою, в багажнику вантажівки або жіночому одязі.
Такі послуги коштували від п'яти до двадцяти двох тисяч доларів, залежно від складності обраного способу порушення закону. На таких оборудках деякі з ділків встигли заробити сотні тисяч доларів. Отримані кошти виводили в офшори або легалізували через купівлю коштовних авто та нерухомості.
В ході обшуків у двадцяти двох регіонах країни поліцейські із залученням співробітників Т Ц К та САП вилучили списки переправлених осіб за минулий рік, фальшиві документи і печатки різних державних органів, зброю, чорну бухгалтерію, готівку у різній валюті. Слідчі оголосили шістдесят підозр за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
За всіма викритими фактами триває розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. До кримінальної відповідальності притягуються як рядові виконавці, які за свої послуги отримували по декілька сотень доларів, так і організатори, в тому числі керівники держустанов, які на таких оборудках заробляли десятки, а то й сотні тисяч доларів. За скоєні злочини фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна і позбавленням права обіймати певні посади.
Тим часом перший етап спецоперації завершено, але робота поліцейських триває. Ми робимо все можливе, аби кожного, хто послаблює захист країни в часи війни, було знайдено та покарано.